Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – порівняння двох числових виразів. Повторимо вивчений матеріал. Склад числа чисел чотири і п'ять. Отже, чотири – це один і три, а п'ять – це один і чотири. чотири – це два і два, а п'ять – три і два. шість і сім. шість – це один і п'ять, сім, три і чотири, шість, три і три, сім, п'ять і два, вісім і дев'ять, вісім – це чотири і чотири, дев'ять, п'ять і чотири, вісім, три і п'ять, дев'ять, один і вісім. Допоможемо гномику дописати потрібний знак порівняння. чотири плюс п'ять і вісім. Отже, у нас з лівої сторони є числовий вираз. чотири плюс п'ять дорівнює дев'ять. дев'ять більше восьми. Наступний зліва сім, справа сім мінус один. сім мінус один дорівнює шість. шість менше семи. Але ми ще не порівнювали два вирази. Сьогодні будемо вчитися порівнювати два числові. Поміркуй, як порівняти два числові вирази. Зліва три плюс три, справа чотири плюс два. Як же ж це зробити? три плюс три дорівнює шість. чотири плюс два також дорівнює шість. Отже, знак дорівнює шість дорівнює шість. Перевірте, чи правильно ж ви міркували. У лівій частині три плюс три – це є числовий вираз. У правій чотири плюс два – це також числовий вираз. три плюс три – шість. чотири плюс два – шість. шість дорівнює шість. Отже, три плюс три дорівнює чотири плюс два. Тож давайте перевіримо, чи ви все зрозуміли. шість плюс один – п'ять. А три плюс один – чотири. п'ять більше ж чотирьох. вісім плюс два – десять. Від десяти відняти нуль – десять. десять дорівнює десять. Від шести відняти три – три. А від п'яти відняти три буде два. три більше двох. Від семи відняти два буде п'ять, а від восьми відняти два буде шість. п'ять менше шести.
три, п'ять плюс три – вісім, три плюс чотири – сім. вісім більше семи. Від семи відняти сім буде нуль, від шести відняти шість також буде нуль. Дорівнює нуль дорівнює нулю. Склади і запиши вирази, порівняй їх значення. Отже, дивимося. Ліва сторона чотири плюс два. Права три плюс чотири. чотири плюс два буде шість, а три плюс чотири – сім. шість менше семи. Наступне ліва сторона нуль плюс шість. Права один плюс п'ять. нуль плюс шість буде шість. один плюс п'ять також шість. шість дорівнює шести. Ліва сторона два плюс шість. Права п'ять плюс два. два плюс шість дорівнює вісім. п'ять плюс два дорівнює сім. вісім більше семи. один плюс шість. І два плюс п'ять. один плюс шість буде сім. два плюс п'ять також сім. сім дорівнює семи. Котра вежа матиме менше кубиків? Нам потрібно скласти вирази за малюнками і порівняти. Зараз ми бачимо, обидві вежі мають по три кубика. До другої вежі додали один кубик, а до першої два. Отже, три плюс два. А тут три плюс один. три плюс два дорівнює п'ять. три плюс один дорівнює чотири. п'ять більше чотирьох. У нашій коробочці є кульки і у першій, і у другій. У першій коробці є шість кульок, у другій три в коробці. З першої коробки дві кульки забрали. Було шість, дві забрали. А до другої додали одну кульку. Отже, буде шість мінус два, а тут було три і плюс одна. шість мінус два – чотири, три плюс один – чотири. чотири дорівнює чотирьом. Добери відповідні числа у віконця. п'ять мінус якесь число дорівнює чотири. То яке це число? один. Також один спускаємо вниз. один плюс шість буде сім. три плюс дорівнює чотири. Скільки? один. І один мінус нуль буде один.
Плюс три дорівнює сім. Що потрібно додати до трьох, щоб отримати сім? чотири. А чотири плюс чотири буде вісім. Переходимо до роботи у зошиті. Сторіночка. Перше завдання. Порівняй вирази, домалюй доміно за зразком. Крапочки для виразу з більшим значенням намалюй синім кольором. Отже, починаємо. чотири плюс один – п'ять, три плюс три – шість. Замість чорного я буду малювати червоним. Отже, тут ми повинні намалювати чотири крапочки, а тут одну. Але тут синім кольором три. І тут три. чотири плюс один – п'ять, три плюс три – шість. шість більше. Наступне чотири плюс чотири – вісім, три плюс шість – дев'ять, дев'ять більше вісьми. Малюємо крапочки. Ви робіть це охайніше, мені мишкою незручно. чотири і чотири. Наступне п'ять плюс три – вісім, два плюс чотири – шість, вісім більше шести. Тут у нас дві крапочки, тут чотири. Малюємо синім більше. три плюс нуль – три, нуль плюс чотири – чотири, чотири більше трьох. Тут нуль крапочок, тут у нас чотири. Наступне завдання. Відгадай і запиши гугликові числа. дев'ять – це шість і три. шість – це два і чотири. три – це два і один. вісім – це п'ять і три. три – це один і два. А п'ять – це один і чотири.
Вибери потрібний шар. шість більше за п'ять. вісім більше за сім. сім плюс два дорівнює дев'ять. дев'ять більше за вісім. Пограємо в гру «Новорічні ліхтарики». Допоможіть гномикам порахувати, порівняти кількість ліхтариків на їхніх ялинках. Отже, дивимося ялинку зліва. чотири ліхтарика і два тримає гномик. Разом буде шість. Ялинка справа три ліхтарика, і гномики-ельфи тримають ще чотири. Буде сім. сім більше чотирьох. чотири плюс два, а три плюс чотири. Чого ви навчилися на уроці? За яким порядком виконуються дії у виразах на і рефлексія. Оберіть яблучко, яке відповідає вашому настрою. У мене все вийшло. Зелене. Було важко. Червоне. Нічого не зрозумів. Жовте. До зустрічі!